Знали, і пророки вам звіщали, так прийшов він на цей світ серед поля, наче світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. В Вифлеємі між битляти ми бажаємо поклін дати.
Тут цар Ірод зараз буде, тож подумайте ви, люди, як поклін йому віддати і достойно привітати.
Що за цар там народився? Чи ти, може, помилився?
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар.
Хай війдуть в мої палати, щоб поклін мені віддати.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим. Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з даром ідем поклонитися дитині, що родилась у яскині.
У Вифлеєм ви поспішайте і царю поклін віддайте, та й до мене заверніть, вірний шлях мені вкажіть, щоб і я пішов клонитись, на дитятко подивитись.
Славні мудреці зі сходу, слухайте пересторогу. Ви дитятко привітайте, царя ж вбивцю обминайте.
Мене Ірода є дитя, цю дитину вбити треба, бо як виросте дитя, забере в тебе життя, твоє царство ся зруйнує, а своє тут побудує.
Гей, солдати, годі спати, ви по всім краю йдіть і наказ мій принесіть. Всіх дітей в краю зібрати, до 2 літ і постинати. Це дитя в яскині бити мушу я ще нині. Хто спротивиться наказу, смерть карає їх одразу.
Хто питає тут за мною? Скрізь літаю я з косою.
О, моя ти смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів. Тож прошу ще одного, смерте люба, скоси того, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю. І косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Я йому маю служити, а тебе повинен вбити.
Сатано, хоч ти озвися і за мене заступися.
Крутився, милий брате, будем в пеклі царувати.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його гордий до влади порив. Хай згода й любов між вами панує, хай справами вашими серце керує.
Я бажаю щастя й долі, добро в хаті і на полі вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб зазнали ціну світі честі українські діти.
Хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод не зміг ніколи вернутись. І нині ми разом Ісуса вітаємо і славу навіки йому заспіваємо.
Ой, рятуйте, добрі люди, духу мене стало, бо за мною попід гай 100 вовків ся гнало.
Бог з тобою, 100 вовків, все село почуло.
Ну, на людцю нехай так, 50 то було.
І 50 не було, може, всього один?
Один аби вовк, страшно й одного.
А може, то і не вовк?
А що це таке було? Маленьке, сіреньке, мало хвіст як шило, а гнало за мною, та гиби сказило.
Ой, мовчи, Сурко, мовчи враз. Пора нам прощатись. Пора тобі чим скоріше з хати забратись.
Ой, не будьте такі люди, дозвольте присісти. Вас щось дуже гарно пахне, дайте щось поїсти.
Гей!
Благородні панове, я щиро вас радий вітати і вам прислужитись готовий. Щось можу додому продати: райки, блюзи, пріма, мешта, окуляри і все решта. Папіроси, тютюн, пиво, курочку гладку на диво.
Іди, іди, гиде, з хати, не час зараз торгувати.
Я ж вінчую, як той жид, хай вам хата ся держить, хай вам діти ся ведуть, хай яйце несе когут, хай буде молока від корови і бика, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди, гонорові, дайте гроші паперові.
Мир вам, браття, радість нині. На квітучій Україні народився нам Месія, світла радість і надія. Тож у тій гостинній хаті прошу нас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску, за коляду й щедру ласку. Ми ще маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щедрі та багаті в українській теплій хаті.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!
Славімо Його!